Тема рубрики «Експерт_інфо. Як зберегти здоров'я щитоподібної залози? Поради ендокринолога». Спілкуємось із лікарем-ендокринологом медичного центру «Гормонія» Іванчуком Олександром.
Добрий день, мене звати Іванчук Олександр. Я лікар-ендокринолог медичного центру «Гормонія». Закінчив у дві тисячі дев'ятому році медичний університет, отримав спеціалізацію і в центрі працюю з дня відкриття уже шість років. Маємо великий потік спеціалізованих ендокринологічних пацієнтів, тому з радістю прийняли запрошення компанії «Еверест» дати відповідь на запитання користувачів, користувачів соціальних мереж на нагальні питання, які на сьогоднішній день їх будуть цікавити.
Як зрозуміти, що потрібно звертатись саме до лікаря-ендокринолога?
Симптоми або скарги у пацієнтів можна поділити на дві великі групи – специфічні і неспецифічні. Ну, напевно, що кожен знає, що зміна, активна зміна маси тіла, наприклад, або а, активне підвищення артеріального тиску, прискорення серцебиття, а, часте сечовипускання – це є симптоми розповсюджених захворювань ендокринних органів, таких як цукровий діабет і патологія щитоподібної залози. До неспецифічних симптомів, які на початку можуть перекидуватися на там, перевтому на роботі чи на якісь стресові ситуації, відноситься загальна слабкість, сонливість, мерзлякуватість, пітливість. Звичайно, пацієнт не одразу може зрозуміти, що це є якийсь збій в роботі ендокринних органів. Тому такі пацієнти можуть спочатку звертатися до лікарів інших спеціальностей, які вже скеровують до нас для специфічного гормонального дообстеження.
У випадку радіаційної аварії рекомендується вжити в перші години йодид калію. Чи є протипокази до такої профілактики?
Це питання треба розглянути також з двох сторін. Да, дійсно, є і певні протипокази, але є і певні моменти, при яких прийом великих доз калію йодиду для екстреної профілактики є просто недоцільним. До протипоказів ми б віднесли явище токсичного зобу, це коли є передозування гормонів в організмі щитоподібної залози, тому прийом йодовмісних препаратів може ще більше провокувати викид гормонів в кров. І явище аутоімунного тироїдиту, тобто хронічного необоротного запального процесу в щитовидній залозі, який також може посилюватися під час прийому високих доз йоду. А до недоцільностей прийому слід віднести післяопераційний період, якщо у пацієнта видалена щитоподібна залоза, І пацієнтів старшого віку, тобто у них трошки змінені метаболічні процеси, перерозподіл йоду в організмі, тому у пацієнтів, ну, МОЗ рекомендує сорок п'ять плюс, можна там дещо розширити цю цифру до п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти років. Також прийом великих доз йоду недоцільний.
Чи можна вживати йодид калію людям, хворим на гіпертиреоз і гіпотиреоз у випадку радіаційної аварії?
Давайте дійсно трошки конкретизуємо ситуацію про прийом калію йодиду при зміні гормональної функції. Тобто гіпертиреоз – це є стан, коли є надлишок гормонів щитоподібної залози. Значить, як ми вже згадували, прийом високих доз калію йодиду в такому випадку не використовується. А якщо ми говоримо про гіпотиреоз, то, як правило, є два випадки його необоротного перебігу. Це післяопераційний період. Тому казали, що в такий період недоцільно приймати препарати калію йодиду. І це наслідок, другий варіант – це наслідок аутоімунного тиреоїдиту, тобто хронічного запального процесу в щитоподібній залозі. Тому з приводу гіпотиреозу на фоні післяопераційного періоду або на фоні аутоімунного тиреоїдиту калій йодид не використовуємо. Якщо це гіпотиреоз якийсь транзиторний, тобто перехідний, тимчасовий, минучий, там, допустимо, в післяпологовому періоді або в періоді прийому певних медикаментів, тоді, да, можна використати як екстрену профілактику.
двадцятирічний хлопець з дитинства має худорляву статуру і ніяк не може набрати вагу. При зрості сто сімдесят п'ять сантиметрів важить шістдесят кілограмів. Чи може вказувати це на неправильну роботу щитоподібної залози?
Просто, як правило, в молодому віці у пацієнтів клінічна картина досить бурна, тобто паралельно з схудненням розвивається частий пульс там, за сто ударів в хвилину, тремор рук, що призводить до погіршення якості життя, до дискомфорту, до неможливості адаптуватися там, до роботи, наприклад. І це заставляє не роками спостерігати за одним єдиним симптомом схуднення або неможливість набрати масу тіла, а заставляє набагато раніше звернутися до лікаря для того, щоб знайти пошук, там, для того, щоб зайнятися пошуком причини можливого такого стану в організмі. Тому сказати, що ми маємо дуже багато випадків недіагностованих порушень гормональної функції щитоподібної залози в плані надлишкової її роботи, ну, напевно, що ні. Да, якщо там рік, два, три, такі пацієнти зустрічаються. Але десятками років, які там з дитинства мають недіагностований надлишок гормонів, можливо, одиниці.
Які гормони найчастіше провокують ожиріння у підлітків? Як врегулювати їх рівень?
Дуже нагальне питання на сьогоднішній день. Дуже багато пацієнтів звертаються з даною проблемою.
До нас. Основні гормони, які відповідають за обмін речовин в організмі, це тиреоїдні гормони, тобто гормони щитоподібної залози. Навіть треба уточнити, що їхній дефіцит призводить до того, що у людини набирається вага, затримується рідина, тому розвивається ожиріння. Другий гормон – це гормон інсулін, який відповідає за глюкозу в крові. Але існують ряд ситуацій, і генетичні фактори, і харчова поведінка, і фізична активність, які призводять до того, що якість співпраці цього інсуліну гормону з клітинами організму погіршується, розвивається так звана інсулінорезистентність, а це основний фактор, який призводить до збільшення маси тіла. Ну і порушення співвідношення між чоловічими і жіночими статевими гормонами, які виникають на фоні того, що жирова тканина, ну, по своїй природі також є гормонально активною, тому вона може брати на себе функцію і яєчників, і наднирників, які відповідають за, за синтез цих статевих гормонів, тому і призводити до порушення співвідношення між ними в організмі.
Що робити, якщо з'явились вузли в щитоподібній залозі? Коли виникає необхідність у проведенні пункції?
Вузловий зоб, тобто наявність вузлів щитоподібної залози, досить розповсюджена ситуація на сьогоднішній день. Золотим стандартом їхнього виявлення є ультразвукове дослідження, де нам дають в заключенні характеристики або параметри цих вузлів, по яким ми оцінюємо підозрілість або непідозрілість вузла. При наявності деяких показників, які нам не подобаються, до яких відноситься великий розмір, посилений кровоток, нечіткі нерівні контури, вертикальність розташування, одиночність вузла, твердість вузла, включення кристалів кальцію, ставиться підозра, що цей вузол може бути онконастороженим, тому таким пацієнтам рекомендовано виконувати пункційну біопсію. Раніше просто було таке твердження, і чомусь пацієнти налаштовані більше на те, що вузлові утворення треба пунктувати тільки у випадку, якщо вони великі. На сьогоднішній день, ну, таке правило вже стало неактуальним, і бувають випадки, коли декілька міліметрові утворення виявляються мікрокарциномами, а великі декілька сантиметрові вузли виглядають абсолютно спокійно, там рідинні, допустимо, які є банальними кістами і які не потребують навіть виконання біопсії, якщо вони не заважають близько розташованим структурам шиї.
Чи може збій у роботі щитоподібної залози призвести до цукрового діабету? Як цьому запобігти?
Правильніше, напевно, що в даному випадку сказати так, що при некомпенсованому, тобто нелікованому токсичному зобі, який виникає при надлишковій роботі щитоподібної залози, Спостерігається порушення вуглеводного обміну, тобто підвищується дійсно цукри в організмі, так як гормони щитоподібної залози мають так звану контрінсулярну дію, тобто вони подавляють активність нашого власного інсуліну. Він не в змозі адекватно контролювати рівень цукру в крові, цукор починає підвищуватися. Але при лікуванні пацієнтів, тобто при нормалізації функції щитоподібної залози, цукор має ставати в норму. Ну, тому ну, діагноза тимчасовий діабет не існує, от, але коливання рівня цукру на фоні ненормальної роботи щитоподібної залози бути можуть.
Що потрібно знати жінкам з дисфункцією щитоподібної залози, які планують вагітність?
У таких жінок вагітність має бути тільки плановою, тільки на фоні повної компенсації функції щитоподібної залози. Ну, тут знов-таки треба розглянути два окремих випадки: випадок зниженої функції і випадок надлишкової функції. Якщо говоримо про знижену функцію, тобто гіпотиреоз, тут все простіше. Жінка приймає замісну гормональну терапію, отримує нормальні на фоні цього лабораторні гормональні показники, значить може вагітніти. Ну і просто ми рекомендуємо пацієнтам нашим одразу прийти на фоні того, як вона дізналася, що вагітна, на консультацію, для того, щоб автоматично додати дозу, так як при вагітності збільшується потреба в гормонах в організмі. Ну і далі ми вже ведемо вагітність під контролем лабораторних показників для того, щоб при потребі чітко коригувати дозу. З надлишковим гормоноутворенням, тобто з тиротоксикозом, ситуація дещо складніша. Взагалі він має бути спочатку компенсований, тобто вилікуваний, і тільки при відміні уже ось цього тиреостатичного лікування ми пацієнтки говоримо, що можна вагітніти, так як препарати, які ми використовуємо в лікуванні, вони під час вагітності протипоказані. Але трапляються і випадки, коли пацієнтка, отримуючи таку терапію, приходить і ставить нас перед фактом і каже, що да, я вагітна. Ну, зрозуміло, що можна виходити із ситуації таким чином, що ми заміняємо препарати, які не проникають через плаценту, і підтримуємо гормональну функцію, стараємося меншими дозами за рахунок цих препаратів. Ну, або якщо у пацієнтки явна декомпенсація, то і сама вагітність на фоні цього дуже часто неадекватно розвивається і виникають там вади розвитку або якісь супутні проблеми, і виникає маса показів для того, щоб цю вагітність переривати.
Які гормони провокують надмірну пітливість? Як позбутися проблеми?
Пітливість – це є частий симптом надлишкового утворення гормонів тироксину і трийодтироніну щитоподібною залозою, тобто коли у людини розвивається гіпертиреоз. Вирішення цього питання досить просте, тобто лабораторно ми визначаємо надлишковий рівень цих гормонів і призначаємо тиреостатичні препарати, тобто препарати, які будуть подавляти концентра... надлишкову концентрацію гормонів в організмі.
Який гормон впливає на ріст і випадіння волосся?
Ну, на, на ріст волосся специфічних гормонів ніяких немає таких, щоб впливали. Тобто ріст волосся – це нормальний фізіологічний процес, який забезпечується достатньою кількістю поживних речовин, які надходять в волосяний фолікул, забезпечують його живлення і ріст. Да? А от гормональні порушення дуже часто супроводжуються тим, що волосся випадає. Це, до речі, да, дійсно частий симптом, з яким звертаються пацієнтки, особливо жіночого, жіночої статі, шукають діагностично так, якісь гормональні порушення, які можуть призводити до випадіння волосся. Частими знахідками, які потребують лікування, є хронічний аутоімунний запальний процес в щитовидці, тобто аутоімунний тироїдит, з або без гормональних порушень, тобто і з гіпотиреозом, і з тиротоксикозом, і без нього, надлишок чоловічих гормонів тестостеронів в жіночому організмі, надлишок пролактину, гормону лактації, в період, який абсолютно ніяк не пов'язаний з вагітністю і лактацією. Ну і ще часто ми знаходимо мікроелементні порушення, тобто дефіцит заліза, дефіцит вітаміну Д, порушення кальцієвого обміну. І корекція цих змін дуже часто призводить до покращення ситуації.
Дякуємо вам за змістовні відповіді. Сподіваємося, що вони будуть корисними для всіх, хто перегляне відеолекцію. Мирного неба нам усім!